Подорожі за кордон для наших українських письменників в минулому не були екзотикою. Багато українських письменників подорожували за кордон, зокрема в Європу, в рамках навчання, роботи, відрядження, експедицій тощо. Три подорожі та письменників, чиї мандрівки виглядають надзвичайно захоплююче та екзотично і сьогодні, незважаючи на епоху та можливості. І почнемо ми, звісно, з нашого мандрівного філософа Григорія Сковороди. Не можна назвати його 25-річну мандрівку Слобожанщиною однією експедицією. Це радше філософія життя, яку він обрав свідомо. Подорожував він пішки 25 років, навчаючи людей, вивчаючи світ і себе. Софія Яблонська. У 20-х роках минулого століття вона стала тією українкою, котра описала свої подорожі у книгах Азією, Африкою та Океанією. Свої репортажі, фото і відеодокументалістику вона відправляла безпосередньо у французькі видання, які одразу її друкували. Вона була в районах Китаю, Азії, Океанії, зокрема Марокко, Китай, Цейлон на Шрі-Ланці, Лаос, Камбоджа, Балі, Таїті, США, Канаду, тобто безліч країн та регіонів. А тепер про подорожі Агатангела Кримського, одного із найвидатніших українських інтелектуалів початку ХХ століття. У 1896 по 98 роки Кримський вирушив у довгу експедицію на Близький Схід. Основним містом був Бейрут у Лівані. Глибоко занурився в ісламську філософію, поезію та фольклор. Подорожував до Сирії, Палестини, Єгипту, відвідував мечеті, спілкувався з місцевими на місцевих ринках, з шейхами, купцями, освіченими людьми. Тобто якомога більше пізнавав культуру та всочував в себе культуру арабських країн. І саме в цей період він створив міцний фундамент для своїх праць із арабістики та ісламознавства.